TruCАМ – пристрій, що допомагає патрульним полісменам вимірювати та фіксувати швидкість автівок. Про радар бориспільці пам'ятають ще з часів роботи ДАІ. Втім, через реформу та несертифікованість тодішні візири зникли з українських автошляхів. І через вісім років вони знову повернулися, тепер уже сертифіковані. У Борисполі лазерним пристроєм патрульні користуються з грудня дві тисячі вісімнадцятого.
Стоїть екіпаж патрульної поліції з вімкненим проблисковим маячком і стоять патрульні біля транспортного засобу із приладом TruCАМ. Із дальньої відстані близько двохсот метрів вони бачать, що відбувається порушення, тобто дуже швидко наближається транспортний засіб. За допомогою приладу TruCАМ патрульний нажимає на кнопку, відбувається фіксація за допомогою лазера, відбивається сигнал, повертається на TruCАМ і фіксується швидкість транспортного засобу.
Крім цього, пристрій автоматично записує номерні знаки та координати, де, власне, і відбулося правопорушення. Далі водіїв зупиняють та на місці складають на нього відповідну постанову. А відзняте фото та відео можна пред'явити керманичу як доказ.
У нас, згідно правил дорожнього руху, норма по місту – це п'ятдесят кілометрів в час. Е, максимально, от е, щойно, близько двадцяти хвилин назад, зафіксували сто два кілометри в час на даному участку дороги. Я не знаю, куди людина поспішала, але людина отримала постанову за своє правопорушення.
Полісмени ціляться на відрізку дороги, яка позначена відповідними знаками. Тобто водій завчасно попереджений про те, що ведеться фото-відеофіксація.
Це на, на них якось не впливає, і вони все рівно порушують правила дорожнього руху. Щоденно фіксується більше десяти порушень. Це в денну пору доби.
Втім, TruCАМ також має похибку, яку пристрій автоматично враховує.
Коли, наприклад, от ми зараз стоїмо в місті, швидкість п'ятдесят кілометрів в час, беремо похибку два кілометри в час і плюс двадцять, ті, що дозволено згідно П Д Д. Тобто, якщо транспортний засіб рухається зі швидкістю сімдесят два кілометри в час, TruCАМ його не зафіксує, не збереже в себе пам'яті і, відповідно, не збереже фотографію. Як тільки йде перевищення, тобто сімдесят три кілометри в час, йде фіксація, запис відео руху транспортного засобу і фіксація остаточного кадру відео.
Ось, приміром, пан Юрій. Чоловік хоч відносно і не критично порушив швидкісний режим, втім появу на автошляхах лазерного трукаму схвалює.
Всього на шість кілометрів порушив. Головне, щоб ті, хто не трохи порушує, зупиняли.
Ну, то саме головне. Я не літаю, ні. дев'яносто сто десять в мене скорость середня на автобані. Да, ну тут на шість кілометрів я згоден. Все нормально. Треба наводити порядок.
Здебільшого саме перевищення швидкісного режиму і спричиняє дорожньо-транспортні пригоди.
Патрульна поліція Борисполя закликає водіїв не порушувати правила дорожнього руху і, зокрема, швидкісного режиму. Адже дотримання П Д Р – це насамперед ваша безпека і безпека інших учасників дорожнього руху. Не сприймайте поліцейського як людину, яка хоче виписати вам штраф. Е, Сприймайте його як друга, який, можливо, в цю секунду рятує вас від непоправних наслідків.
Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».